Усім самий величезний привіт! Я вас запрошую до Аврора. Подивимося, які акції, знижки до дня День Бабака в Аврорі, а з двадцятого по двадцять шосте включно січня. Я хочу вам подякувати за коментарі і хочу подякувати вам за ваші вподобайки. Рушник банний махровий дев'яносто дев'ять гривень. Кольорів дуже багато різних. Такі також в акції по дев'яносто дев'ять гривень, були сто сорок дев'ять. Взуття зимове, калоші, зараз зі знижкою. сто сорок дев'ять гривень зі знижкою в акції. Зі знижкою валики для чищення одягу, п'ятнадцять листів, одинадцять гривень. А в акції шкарпетки чоловічі демосезонні по двадцять чотири гривні. Шкарпетки чоловічі демосезонні двадцять дев'ять гривень. Весняні жіночі шкарпетки, точніше вже під весну з малюнком, тридцять дев'ять гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень набір хімічних грілок для рук. Тут десять пар. Така велика, дуже велика. До десяти годин зберігає тепло. Термолосіни жіночі по триста дев'яносто дев'ять гривень. Термоковтина можна використовувати і для чоловіків та для жінок чотириста дев'яносто дев'ять. В акції туалетний папір, це тришаровий, тут двадцять чотири штуки в упаковці. двісті дев'яносто вісім гривень зі знижкою. Серветки звичайні білі, сто штук одношарові, дев'ятнадцять гривень. Тут, мабуть, справа йде до весни, тому дуже багато всякого спортивного приладдя зараз в магазині Аврора. Ось такий бандаж по сорок чотири гривні. вісімдесят чотири гривні ремінь для заняття йоги. Стрічка еспандер еластична вісімдесят чотири гривні. Кольори в асортименті. шістдесят чотири гривні наколінник еластичний. Це, а скільки воно тут? Дві штуки чи одна? А шістдесят чотири наколінник, це, мабуть, одна штука. Дивно, чому одна, а не дві? сімдесят чотири еспандер для рук пружинний. Рукавиці спортивні, ось так як на фото, сто дев'ятнадцять гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень, гантелі, кілограм. Так, ще ось такий я знайшов. Також сто дев'яносто дев'ять гривень, пів кілограма. Еспандер для тренувань вісімдесят чотири гривні зараз зі знижкою. сто сорок дев'ять гривень тренажер еспандер.
Ролик-масажер для фітнесу двісті вісімдесят дев'ять гривень у двох кольорах, блакитний та рожевий. Хочу показати нові серветки. Тут сто штук, вологі з ароматом граната. Це якась новинка. дев'яносто дев'ять гривень. І не дешева новинка. В акції паперові серветки сто п'ятдесят штук, двошарові, тридцять дві гривні. Рушники паперові двісті штук, тридцять дві гривні. Рушник паперовий, двошаровий, рулон сорок дві гривні. Ось такий можна придбати за двадцять сім гривень. двадцять дев'ять гривень зараз лампочки торгової марки Євросвітло. Зверніть увагу, непогана знижка. чотирнадцять гривень, палички бамбукові, двадцять п'ять сантиметрів, чотирнадцять гривень зі знижкою. Ще одна новинка в нашій Аврорі. Це, мабуть, спеціальна штучка, яка відкриває корок у пляшці. Штопор пневматичний пластиковий, сто сорок дев'ять гривень. Менажниця ось така велика, це також новинка. Зараз вона зі знижкою двісті сорок дев'ять гривень. Кошик для закусок зараз в акції вісімдесят вісім гривень. Хочу показати новинку. Менажниця у вигляді сердечка. Це новинка. Показую як новинку. Ложка шумівка по п'ятдесят дев'ять гривень. Дерев'яна ще одна менажниця. Це також новинка, дуже багато привезли. Ємність для спецій, дивіться, як цікаво придумали. Дерев'яна кришка, але сама спецій, сама ємність для спецій пластик. вісімдесят вісім гривень, вони в двох кольорах. Ми хочемо показати ось таку дерев'яну круглу дощечку бамбукову. Вона ще має ручку. двісті сорок дев'ять гривень. Ще одна новинка, металева, металевий ніж для сиру, можна використовувати навіть для масла. Ніж лопатка для сиру та масла. сорок чотири гривні, ось така новинка зараз дуже хороша. Новинка, дивіться, також можна сказати, новий дизайн пензликів кухонних, ціна таких двадцять дві гривні зараз зі знижкою. шістдесят дев'ять гривень пальник газовий. Дуже цікава менажниця, не знаю, чи підставка правильно називається, під чашку і для десерта. Чого тільки не придумають, але добре, що дерев'яна. Мені подобаються дерев'яні речі, сімдесят сім гривень. Новинка таймер кухонний у вигляді томата, вісімдесят вісім гривень. Зі знижкою форми силіконові вісімдесят вісім гривень, круглі. Кольори в асортименті.
тридцять дев'ять гривень форма для виготовлення цукерок, десять штук. Може, комусь потрібно буде, зверніть увагу, є дуже багато ось таких лоточків для сніданків, можливо, на роботу. А, є й великі, і маленькі. Ціна таких судочків двадцять дев'ять гривень п'ять штук, це найбільші. Також зверніть увагу, пакети паперові для сипучих, харчових, промислових. А, в упаковці я не бачу скільки штук, давайте проб'ємо ціну, це також новинка. Ціна тридцять дев'ять гривень п'ятнадцять штук. Є ще ось такі контейнери, а, також для продуктів, мабуть, тридцять дев'ять гривень, пластикові, чи вони такі, як, а, ні, вони схожі як дуже твердий, а, картон, і також є ще кришки. Кондитерський шприц із насадками можна придбати за тридцять дев'ять гривень, зараз економія десять гривень. дев'яносто дев'ять гривень, ось така новинка, це набір кухонного приладдя, тут терка і овочечистка. Кондитерський шприц металевий з насадками і лопаточка входить в набір. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Рукавиці для гарячого деко сто тридцять дев'ять гривень. Ще є ось такі, також для гарячого деко, але казали, що не витримують дуже гаряче в пальці все одно. двадцять дев'ять гривень такі більші, і є ще трішки менші, ось такі, зараз проб'ємо ціну. Ціна тих менших тридцять чотири. Рукавиці. Не можу а, просканувати цінник, тут нема штрих-коду, є тільки цифри. Ну, п'ятдесят дев'ять гривень написано. В акції зараз ось такі кухонні ваги від торгової марки Сатурн зі знижкою триста дев'яносто дев'ять гривень. Нові кухонні рушники тридцять дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень серветки мікрофібра. Зверніть увагу, знижка на мангал розбірний металевий двісті дев'яносто дев'ять гривень зараз зі знижкою. А ось такі серветки можна придбати за двадцять дві гривні, точніше підставки під гаряче, прямокутні. Цікава новинка, а, дивіться, для запікання, для коп-, копчення, для приготування на мангалі та грилю. Це якась теж новинка. сто дев'ятнадцять гривень коштує такий пакет для запікання. Пергамент для випікання для круглих форм. Досить зручно, не потрібно, бачите, а, вирізати, псувати квадратний пергамент. тридцять дев'ять гривень, тут десять штук. Діаметр, діаметр тридцять дев'ять сантиметрів.
Парасолі для самих маленьких принцес, ще й зі свистком, зараз по сімдесят сім гривень. Трішки більші кольорові, дев'яносто дев'ять гривень, парасоля тростина. І ось такі також зараз скажу ціну, це вже можна сказати для дорослих. Ціна таких сто дев'ятнадцять гривень. Парасолі для чоловіків тростини великі двісті дев'ятнадцять гривень. Зі знижкою тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень міксер кухонний з чашею, торгова марка Сатурн, дві пари насадок, дванадцять швидкостей. Також в акції кавоварка крапельна на півтора літри тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Об'єм резервуару для води на півтора літри, дев'ятсот ват потужність. В акції також бачу м'ясорубка тисяча шістсот сорок дев'ять гривень електрична. Продуктивність кіло двісті, тисяча вісімсот ват, шість в одному базових аксесуарів. Електропіч Сатурн тисяча дев'яносто дев'ять гривень, чорна на десять літрів дев'ятсот ват, має м- таймер на шістдесят хвилин. Швабра парова Сатурн тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень на двісті вісімдесят мілілітрів резервуар для води, сто вісімдесят градусів поворот і а, шнур на три з половиною метри. Щойно жінка придбала ось таку а, міні-машину пральну. А, навантаження до вісімсот грамів на вісім літрів води. Таймер п'ять хвилин. Давайте дізнаємось ціну, тому що не бачу цінника. І також на Сатурн бачу гарантія два роки. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Мультиварка Лібертон тисяча триста дев'яносто дев'ять, дев'ятсот ват потужності, п'ять літрів чаша та керамічне покриття чаші. Це у нас Грюнхельм. Грюнхельм, якщо я правильно читаю. Набір блендерний, блендерний. Набір блендер, блендерів. тисяча сто сорок дев'ять гривень.
Так, ще один набір блендерів. вісімсот дев'ять гривень зі знижкою. Ручний. Три ступені швидкості, подрібнення, збивання, захист двигуна від перегріву, гарантія один рік. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує міксер на п'ять швидкостей. Також є кнопка турбо, чотири насадки. Це був у нас Ардес, то це Лібертон. Міксер триста п'ятдесят ват, шість швидкостей. Також є насадки, вінчики та гачки для тіста, кнопка вилучення насадок. Ціна зараз зі знижкою триста дев'яносто дев'ять гривень. Вони зараз зі знижкою. Вони зараз по скільки? п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Продовжуємо огляд в магазині Аврора. Хагіси, підгузки для хлопчиків та для дівчаток. Знижка п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, знижка сто гривень. тридцять дві гривні коштує рідке мило, аромат квітів п'ятсот мілілітрів, пляшка з дозатором. Ще є нахабний фрукт. А ось таке можна придбати за двадцять вісім гривень. Також п'ятсот мілілітрів, декілька ароматів. Цікаво, як пахне диня, мабуть, класно буде пахнути. тридцять вісім гривень дуру, рідке мило, також два варіанти. триста мілілітрів, пляшка з дозатором. Тверде мило Б'янка, тут вага, якщо я не помиляюсь, сто сорок грамів, я вже скоро все буду на пам'ять знати. вісімнадцять гривень, да, сто сорок грамів тверде мило. Так, дігтярне, мені здається, треба буде прикупити, двадцять сім гривень. Так, ось це мило також поставили зараз в акцію дев'ятнадцять гривень з маслом ши сто сорок грамів. Зі знижкою можна придбати крем-мило у запасках, тут цілий літр, персик і авокадо. Акційна ціна сорок дві гривні. Я знайшов дуже цікавий ось такий набір із трьох а, губок для душу. Ціна такого набору дев'яносто дев'ять гривень. Мочалка кругла і для спини.
Ось така, мабуть, для відшкрабування, для шкраба. п'ятдесят дев'ять гривень. Поскрабити тіло для скрабу. І дванадцять гривень ось така мацюпонька. Ну, вже як пішло таке свято, ріж останній огірок. Показую вже всі губки. двадцять дві гривні ось така. І для спини з двома ручками. Ціна такої тридцять дев'ять гривень. Мочалка. Ну вже взагалі, тут я мовчу, дев'ятнадцять гривень. Надзвичайно цікавих привезли кумедних, я не знаю, чи це ціпочка, чи це качечка. триста дев'яносто дев'ять гривень. Качка. Так, ну ці медведики мені мене щось нагадує, як до Дня закоханих. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Ще би сердечко їм. А, ось тут є сердечко. А оці вже йдуть з сердечками. Отут відкриваєте його, я бачите замочок, відкриваєте і всередині є сердечко. Так, ціна такого двісті сорок дев'ять з серцем. Привезли дуже багато подарункових пакетів. Вони такі не тоненькі, досить такі міцні, бачу. По тридцять чотири гривні це ще дуже-дуже, дуже хороша ціна, дійсно. Така лялечка три де. Так, ось такі з трояндами, ці взагалі по двадцять дев'ять гривень. Я хочу сказати, що це дуже хороші ціни на подарункові пакети в магазині Аврора. Зі знижкою дитячі пазли шістдесят дев'ять гривень акційна ціна. Пазли картонні вісімдесят чотири гривні. Такі можна придбати за сімдесят чотири. Ну і, звісно ж, Гаррі Поттер. Ціна такого, зараз вам скажу, сто двадцять дев'ять. Також дуже цікаві пазли три де ефект дев'яносто дев'ять. І ще одна новинка, також пазли Гаррі Поттер по сто дев'яносто дев'ять гривень зараз зі знижкою. Зі знижкою дитяче брязкальця по двадцять дев'ять гривень. сто п'ятдесят п'ять ідей для побачення, абетка кохання, карти вісімдесят чотири гривні. Тільки не кажи так. шістдесят чотири така гра. Настільна гра з мемами п'ятдесят чотири карти, теж досить така цікава ігра. Ціна вісімдесят чотири гривні. Взагалі оці всі, е, оці ігри дуже-дуже цікаві. Там ще якісь є, ще щось є. Щиро про кохання.
Згадала баба, як дівкою була. вісімдесят чотири.
Не голуба. Я сюда ложу.
В акції рамки для фото. Розмір п'ятнадцять на двадцять, тридцять чотири гривні. Я буду закінчувати відео, бажати вам всього найкращого. Нехай все буде гаразд, і ми вже з вами зустрінемось у наступних відео. Усім пока!